Російська бронемашина МТЛБ разом із десантом потрапляє в засідку під час штурму позицій 24-ї бригади в місті Часів Яр на території Донецької області. Воїни 24-ї окремої механізованої бригади зустріли бронемашину окупантів, яка намагалася прорватися до наших позицій. Силами бригади та дружніх підрозділів ворожа броня була спалена під час висадки піхоти. Цікаво, чи піхоті вдалося далі кудись, знаєте, накивати п'ятами чи ні. Але не дописують. Бачимо, як це все відбувалося. І насамперед повне відео ви можете переглянути, це все у відкритому доступі є, можете знайти включно на сторінці 24-ї бригади. Якщо говорити за те, як працюють і інші підрозділи українського війська, такі як Служба безпеки України, то варто сказати про останню їхню операцію, як вони дронами, включно як надводними, так і повітряними дронами, вони знищили ворожу РЛС та склади на газовидобувних платформах у Чорному морі. Спочатку одну із вишок вразив безпілотник із повітря, ну а потім по ній відпрацював і морський дрон. Внаслідок атаки знищено РЛС «Нева», яку противник використовував для моніторингу повітряної та надводної обстановки, а також складські приміщення і житловий блок на вишці. У рамках однієї спецоперації фахівці СБУ використали два типи безпілотників, які продемонстрували ефективність парної роботи. Ми ще раз нагадали ворогу, що жодному російському мотлоху не місце у Чорному морі, зазначили у Службі безпеки України. Нагадаємо, що за допомогою надводних дронів Службі безпеки вдалося вразити Кримський міст і 11 російських військових кораблів, що в результаті дозволило загалом зменшити домінування РФ в Чорному морі та відновити зерновий коридор. З приводу домінування ми з вами це все прекрасно бачимо, бо багато куди Російська Федерація повідтягувала свою ось ці плавзасоби, будь-які від великих кораблів до менших, але, так би мовити, на вишках-бойках, як ми бачимо, все відбувається стабільно. І тому дрони кошмарять стабільно рашистів. До речі, про це Служба безпеки України зазначила у повідомленні у телеграм-каналі. В них є також повне відео, яке ви можете знайти і переглянути. Служба безпеки України продовжує розробляти та реалізовувати унікальні спецоперації для очищення акваторії Чорного моря від російських загарбників, їхньої військової техніки та іншого обладнання. Зокрема, днями співробітники 13-го головного управління Департаменту військової контррозвідки СБУ провели комбіновану спецоперацію з використанням морських і повітряних дронів. Її ціллю стало російське радіолокаційне обладнання, розміщене на українських газовидобувних платформах, розповіли у Службі безпеці України. Що варто ще нагадати, те, що раніше Максим Жорін, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади, наголосив, що війна дронів без людей неможлива.
На полі бою і ті, і ті матимуть дедалі більше вагу. Він зауважив, що на дрони намагається перекладати питання логістики, за рахунок чого можна знизити втрати серед особового складу. І таким чином ми з вами бачили і загалом ось цей новий проект, що почали говорити про дрони, про лінію дронів. Я думаю, ви багато про це чули, як в комунікації працює піхота разом із дрончиками. Але бачимо, що Російська Федерація затягує війну. Бачимо, що Російська Федерація має просування за цей рік, який триває, да, включно з 24-го 25, якщо говорити, але це не так колосально, як було на початку повномасштабного вторгнення. І зараз у рашистів, знаєте, ну, таке підвішений стан, мабуть, тому що керівництво Російської Федерації, я думаю, потенційно це розуміє, що або треба це все завершувати, або треба щось далі робити. Але щось далі не виходить, бо у нас Збройні Сили України є. Є ті неймовірні захисники і захисниці, які стримують рашистську навалу. З приводу того, як працюють наші захисники, наскільки неймовірно вони знищують будь-що рашистське, сюди долучаються різні підрозділи українського війська, то варто про це говорити. Варто говорити про те, як знищують особовий склад, варто говорити про те, як знищують техніку. Бо ми в рутині про це забуваємо, знову ж таки, але про це варто пам'ятати, бо там важко, там складно, там боляче. І тому треба про таке говорити. Уразили важку вогнеметну систему, переносний град і знищили бронетехніку окупантів. І все це наші захисники. Це нові втрати противника за тиждень після зіткнень із підрозділами 3-ї штурмової на Харківщині. У живій силі у росіян мінус 164 солдати двохсотими і 123 трьохсотими. ТОС-1А «Сонцепьок», 9П-132 «Град П», дивізійна гармата Д-44, гаубиця Д-30 та міномет 120-мм. Серед уражених вогневих засобів ворога знищені 3 танки та ще 6 підбитих. Мінус ББМ, 2 баги, НРК, 4 одиниці мототехніки та бульдозер. Стабільно збиваємо ворожі крила, і цього разу це і 5 шахедів, 2 зала, 3 молнії, по одному розвіднику «Орлан» і «Суперка». Ну і також 40 ворожих ребів та антен ліквідовано, зазначили наші захисники. Нагадаю, що ці легендарні, скажімо так, втрати вдалося реалізувати захисникам 3-ї окремої штурмової бригади. Тож низький вам уклін і велика подяка за вашу титанічну працю. Але це ще не все. Якщо говорити про втрати, то я для вас підготувала чималий список, бо є чим похизуватися нашим захисникам. Внутрішні дилеми Путіна, вони є. І про це згадує український військовий експерт Олександр Мусієнко. Тож далі давайте його послухаємо.
Розпочався він наприкінці лютого, і ось уже зараз друга половина травня, а подекуди віз і нині там, погодьтесь. Ну, от така ситуація, я про це говорив раніше і пояснював причини, чому так буде. Одна із них найголовніша – це те, що Росія не зацікавлена у припиненні війни, Путін не знає, як із неї вийти, для того, щоб не втратити для себе внутрішню політичну підтримку, для того, щоб не втратити такий, знаєте, удаваний образ мачизму цього лідера, диктатора, постаті такої, яку бояться інші, якою можна залякувати і так далі. І у зв'язку з цим, звичайно, це основна причина, чому затягується. Ну, а крім того, державний секретар США, от говорить Марко Рубіо, він висловив переконання, що єдиний спосіб просування переговорів між Україною та Росією – це особиста зустріч Трампа та Путіна. Як зазначив американський державний секретар, президент публічно запропонував провести особисту зустріч. Організація такої зустрічі вимагає певних зусиль. Тому я не можу сказати, що наразі вже планується вибір місця та дати. Але президент хоче цього, він хоче зробити це якомога швидше, відповів Рубіо. Це він сказав в інтерв'ю для CBS News. Ну, дещо так дипломатично все ж таки відповів Рубіо. Тобто він і Трампа не образив, підкреслив, що американський президент дійсно прагне такої зустрічі. А в той же час то ця фраза «організація такої зустрічі вимагає певних зусиль, тому я не можу сказати, що наразі вже планується вибір місця і дати». Ну, очевидно, що Рубіо таким чином натякає, що просто так така зустріч не може відбутися. І, мабуть, позиції сторін Росії і США на стадії підготовки до можливої такої потенційної зустрічі, вони є далекими настільки одна від одної, що потребують зараз вирішення, врегулювання, і тільки потім можна буде говорити про те, що дійсно до якої зустрічі прийдуть. Але нам би не хотілося цього, хоча цього хоче Путін. Треба сказати, що відверто, що цього хоче Путін, це його мрія, це його прагнення, щоб Америка сіла з Росією і говорила про долю світу, враховуючи, як він постійно говорить.